Сівці ребра, північні, місто царя великого, спаси на сину Божий, що приобразився нарі свідає, водовілу, і привідори святині свої, на гору що її була правиця Його, спаси на сину Божий. Що приобразився, на орі, співаємо, тобі, добрі, гору Сионську, що полюбив її і створив, як єдина рога, святилище своє, спаси нас, Сину Божий, що приобразився, на орій співаємо, тобі, Святому Дові, і нині, і по всіх часи, на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і слава Божої, Ти, і Ти спасення нашого ради, воплотитися від святої Богородиці бородиці, приснати Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Jste Bože smrti, smrt pod